Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні будемо фрезерувати таким мотоблоком тепличку. Переділи одну сторону, бачите, тут на колеса, де, де колеса є, фреза ложиться, і покажемо в дії, як вона працює. Просто в дії покажемо, як вона працює. Фреза прийшла не розборна, я думав, прийде розборна, вона не розбирається. Можна було два знімати, по одному зняти по боках і буде менше. А так вона ціла, як то говориться, трошки погано. Може не від цього, але по шліцах все по цьому повалу сходиться. Бачите, зараз будемо пробувати заводити, як заводиться і праця, сама праця. Може ручки вище, ні? Нормально? Стартер. А тепер його буде робота. І я покажу, як не можна заглубитися. Ручка піднімається вище, можна. Можна і на бік, хто ходить боком, робота. Взагалі оце сюди повертається до мене. Бачите, оце вона загрузається. Оце вона загрузається. Повністю прийшов вниз. Бачите? Земелька. Можна ще раз прийти. Тут як цілина, бачите, і копати не треба, фрезернув. Фрезернув і все. О, відкрили другі двері, тому що все одно дим. А так буде скоріше провітрюється. Ось така у людей озима. Бачите, укоренилась непогано. І ліс недалеко у нас. Бачите, пів кілометра і ліс.
Оце вже пройшлися, бачите, разочок. Земля непогана. Трохи торфу вкинули, деревесного попелу. Перебилося це все. Е, можна, якщо травичка отака є. Навіть якби була, е, як то говориться, в теплиці, отам вона все перебиває. Воно його переб'є. Бачите, зараз покажу вам далі закінчення, як то кажеться, роботи мотоблока. Багато говорили, що він тяжкий на руки, що він при поворотах нема такої, треба на руки, щоб повернути. Кажу, я вже ним років вісім пользуюся таким самим воздушним. Мені подобається. Нарікань таких немає, особливо в тепличці, мені дуже подобався він, бачите. Я собі тільки фрезерну переважно, а решта вже вручну все робилося. Так само і тут, тільки фрезеровка, щоб не копати цю плантацію, як то говориться. Це тільки для таких міждурядку він брав, пройтися по малині і тепличка. Більш для нього, як то говориться, сусіда нема такого до роботи. От малина є. Бачите, малина. Пройдеться міждуряддя та й все. Якраз дозволяє, по малині дозволяє метр з лишнім, бачите. Це сорт полка. Зрізали до основи почти. І вона непогано, ремонантна, як кажеться. Вона довго потім родить після першого, як то десь де на серпень місяць, і до морозів. Навіть морози були і ще родила. Це про по малині. Так само кажу, вона взялася тільки для, ну небагато, тут в нього багато немає землі, а буде так, як то кажеться, непогано. Тепличка стоїть, вистоялась. Трошки сніжок у нас був, але лишився той, що по боках зліз, бачите. Трошки сиро з тої сторони, з-під пленки, мабуть, трошки водичка пішла, ну, отака зробилася, бачите. Воно тут, тут вроді більш таке, а ту сторону висихати треба. Треба, щоб двері були відкриті, щоб трохи просухало. А тут непогано. Хоч і посіятися тут розсади, вкинути капусти, то каже, фрезернути її. Хазяйка цього, тої теплички.
Регулювання. Ну і такі, як то кажуть, така робота мотоблока. То що ціна, звичайно, підросла на них по долярах одинаково, а, звичайно, людині назбиратися грошей. Ну, хто займається, тому, як то кажеться, насобирає та й купиться. Е, багато я бачу тут ще коней є по селах. Е, у нас на півдні по селах вже і не знайдеш е, коняки. Всі перейшли, ті, що мали коней, перейшли на мотоблоки. І водянки перейшли, звичайно, та кому як йде, е, якщо чесно. Які собі підбирає. Теж бричку чи прицепа і таскають вдома. Працю роблять то, що коневе. Тільки, звичайно, ремонт і соляра, а не сіно. От такі, така робота мотоблока просто в тепличці. Звичайно, диму є, диму є, двері відкриваються, воно пройдеться, але ще трохи буде чути запах диму. А так, от, от, от така робота його. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.